Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро, я родом із Києва. І сьогодні я хотів би розказати про свою легендарну М п'ять Е тридцять дев'ять двохтисячного року з двигуном С шістдесят два Б п'ятдесят. Зустрічайте! Трошки розповім вам про характеристики авто. Е тридцять дев'ять М п'ять випускалися в рестайлі вже з двотисячного року по дві тисячі третій. Ця машина йде двохтисячного року, об'єм двигуна чотири і дев'ять літрів, видає чотириста кінських сил. П'ятидверний седан майже нічим не відрізнявся від звичайної Е тридцять дев'ять. Є різниця по салону, а, є різниця по ходівці, усилені супорта передні йдуть, е, для покращення гальмівної системи. І також, е, трошки розширена база по кузову, плюс М-пакет, М-бампера і, звичайно ж, чотириствольчатий вихлоп М п'ять. І під капотом вас чекає С шістдесят два Б п'ятдесят, який не ставили на серійні Е тридцять дев'ять взагалі. Найсильніша, найтоповіша була, звичайно, п'ятсот сорокова, але це ще зарядженіший. Історія з цим авто в мене дуже цікава така. Я шукав собі Е тридцять дев'ять, бо це була, е, мрія з дитинства. Я коли побачив цей кузов, то мені все стало ясно, що я хочу цю машину і хочу, щоб вона була в моєму житті. Коли в мене була сума грошей на цей кузов, на цю автівку, я почав шукати і шукав, е, п'ятсот тридцяту дизельну, бо це була оптимальна автівка для міста. Вона виглядала круто, ще якщо вона в М-пакеті, це була просто цукерочка. І мені дуже хотілося знайти цілий апарат, не гнилий, не, е, ушатаний у стовп. І я подивився десь близько двадцяти п'яти-тридцяти автівок, і у всіх були якісь, е, свої недостатки. Одна була стовпі, інша була зроблена з трьох машин, е, всі покрашені, пофарбовані, покоцані, гнілі, і по роботі двигуна було чутно, що їм залишилося жити недовго. Побачив М п'ять у Львові дві тисячі сімнадцятого року. Вона була на п'ять тисяч дорожче, ніж дизельні авто, які я дивився. Бюджет на той час у мене був десь сім-вісім тисяч доларів. Після того, як я передивився багато варіантів, Мені вони здалися не дуже вигідними для мене. І після того, як я їхав з Буковелю зі своїми друзями, ми вирішили заїхати у Львов, подивитися цю М-ку. І хлопець, який був тоді власником, нас посадив. Трошки ми поїздили в режимі спорт, і тоді мені просто так перемкнулося, і я зрозумів, що це моя тачка. Після тих емоцій, які вона дала, навіть в тому стані, в якому вона була, це просто не порівняти ні з чим. Коли тебе вжимає в сидіння просто з такою силою, що ти не знаєш, за що триматися, ну, не кожного дня ти відчуєш такі емоції. Десь через два-три тижні я приїхав до Львову і вже забрав цю цукерочку до себе в Київ. Що можу сказати? Вона по кузову, коли ми її перевіряли, вона повністю ціла. Там були питання е, по коробці, були питання з третьою передачею. Також е, треба було робити е, стартер, треба там було відновлювати котушки. Міняв повністю, замовляли з, Гер... з Німеччини двохмасовий маховик. Вже третій раз міняв зчеплення, бо на такій машині неможливо не їздити з боком, з заносом і з таким а, двигуном, з такою потужністю, яка тебе провокує на такі дії. Я не знаю такої людини, щоб не міняла на ем п'ять зчеплення. Ось, повністю обслужив, зробили ходовку. Це була сума ще витрачена непогана. Не буду казати, бо може дивиться моя дружина. <laughs> Ще багато роботи буде надалі зроблено з нею. Треба її повністю фарбувати. Цей колір мені дуже зайшов. Imola Red – це просто колір моєї мрії. Всі мої майбутні авто, мабуть, будуть в такому ж кольорі, бо він відрізняється в потоці, він незвичайний, і коли темно, він виглядає такий, як е, така стигла вишня. Це дуже прикольний колір, як на мене. Що можу сказати всім фанатам B M W, які мають змогу е, купити ем п'ять е, в дві тисячі двадцять другому році, і це не з останніх там F-серій чи G-серій, а саме таких трушних Е тридцять чотири, Е тридцять дев'ять, можливо, Е шістдесят кузов комусь заходить. Це дуже дорого. І з того, що співпадає по звичайним запчастинам, це, можливо, е, якісь там елементи салону, болтон можна вставити, і якусь кузовщину, або там скло чи фари, щось таке.
А так, все індивідуальне, все не підходить, і тому я на своєму прикладі це дуже сильно відчув. І тому машина в мене вже п'ять років, я вже вклав в неї купу грошей, але я розумію, що потрібно, щоб довести її до ідеалу, потрібно ще вкладати і вкладати, бо це така преміальна класика, вона для себе потребує уваги, і мало людей наразі є таких, щоб займалися цим. Це дійсно фанати B M W, які реставрують та відновлюють автівки тих років, там двохтисячних, дев'яностих. І я дуже з повагою до таких людей відношуся. Я також хочу стати одним з них і, реставруючи автівку, доводити її до ідеалу, щоб вона в мене була просто як цукерочка. Хлопці, що я можу вам сказати? Я купив цей автомобіль, і я ні одного разу не пожалкував, що він у мене з'явився. Ті емоції, які він дає, це не зрівняти ні з чим. Але хочу вас попередити, що емоції коштують грошей, і якщо ви хочете їх отримувати, то ви маєте розуміти, що це коштує бабок. Тому перед цим кроком виріши для себе, чи потрібно воно тобі. Як каже Петро Порошенко, що ми бачимо перед собою? Це скарб. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі будуть ще огляди. Я від себе буду розказувати, які є прикольчики, які в мене відчуття від тої або іншої автівки. І я думаю, буде цікаво вам дивитися про якісь речі, які звичайні оглядачі автівок не зможуть розповісти, бо цього не знали як власники автівок. Тому далі буде ще, далі буде прикольно. Всім пока, ви круті, Україна переможе. Слава Україні!